Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета «Українська бавовна Нептун». Опис. Пам'ятна монета «Українська бавовна Нептун» присвячена українському береговому ракетному комплексу Р К триста шістдесят М С «Нептун», який став справжнім проривом вітчизняної оборонної промисловості в розробленні та виробництві сучасної зброї. Він не просто здолав один з найбільших кораблів В М Ф Росії в перші місяці повномасштабного вторгнення, а й назавжди вписав себе в історію української оборони. Затоплення ракетного крейсера «Москва» – це черговий доказ, що українська бавовна завжди буде влучною. Номінал п'ять, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, діаметр тридцять п'ять, гурт рифлений, серія Збройні Сили України, категорія якості карбування, спеціальний Uncirculated. Скульптори Дем'яненко Анатолій, Дем'яненко Володимир. Художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Опис реверсу. На реверсі монети зображення береговий мобільно-ракетний комплекс «Нептун». У момент пуску ракети прийняті на озброєння військово-морськими сил З С У. Про що свідчить емблема вгорі ліворуч, дзеркальне тло відображує стилізований тризуб Нептуна, бога морів, що символізує незламність українського духу, який влучно пронизує ворожі цілі. Праворуч угорі паралельно ракеті розміщений надпис, напис «Нептун». Опис аверсу. На аверсі монети стилізовано зображено ракетний крейсер «Москва» з пробоїною в корпусі, потоплений завдяки майстерності наших військових протикорабельними ракетами Р триста шістдесят «Нептун». Невразливий в дужках флагман Чорноморського флоту Р Ф, стилізований під дитячий паперовий кораблик, що особливо підкреслює цей міф, незважаючи на його реальні габарити та озброєння. На рубці корабля зображено абрис Кремлівської башти із зубцями Кремлівського муру, що роз-, розламався, символізуючи крах імперських амбіцій Росії. Угорі ліворуч на дзеркальному тлі номінал монети п'ять та графічний знак гривні. Рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий вертикально. Малий державний герб України і напис «Україна» вертикально внизу ліворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Тираж п'ятдесят тисяч. Дата введення в обіг дванадцяте четверте дві тисячі двадцять четвертого. Метал нейзильбер. Реальна вартість на аукціонах України від трьохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти гривень.
Закупка з доставкою Укрпоштою мені обійшлась сто сімдесят одна гривна. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки та К П Д України, а також і монети Н Б У Національного банку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!